Мир – це ділитися іграшками, а не битися за них.
Мир – це коли ти смієшся, а не боїшся.
Мир – це дружба між народами.
Мир – це можливість мріяти.
Мир – це коли діти засинають під колискові, а не під звуки сирени.
Мир – це тиха розмова замість гучних суперечок.
Мир – це коли відкриті книжки, а зброя захована.
Мир – це коли солдат повертається додому, а не пише листа з фронту.
Мир – це коли потрібно вести дитину в школу, а не до укриття.
Мир – це світле завтра для кожного з нас.
Мир – це школа, де навчаються доброті.
Мир – це коли діти грають разом, а не ховаються від небезпеки.
Мир – це найвища перемога людства.
Мир – це коли в очах дітей тільки радість, а не сльози.
Мир – це голос вчителя,
а не гуркіт вибухів.